Топ настілок для великої компанії. Часто збирайтесь з друзями, збережіть це відео і точно знайдете гру для незабутнього вечора. Діма. Асоціативна гра з прихованими ролями. В ній ви опиняєтесь в голові маленького хлопчика, де його справжня особистість потроху губиться між альтернативними. Гра поєднує механіки трьох відомих настілок: Діксіту, Мафії та Аліасу. Magic Maze – шалений кооператив у тиші. Разом керуйте героями, шукайте спорядження в супермаркеті лабіринті та тікайте звідти, поки не вийшов час. Дотепні лінії – кооперативна гра, де навіть без таланту до малювання ви стаєте художниками. Малюйте прості лінії, складайте їх у спільний малюнок і дайте критику шанс відгадати слово. Капітан Сонар – масштабний морський бій у реальному часі. Дві команди, два човни і одна мета – завдати критичного удару один одному. У яку б з цих ігор ви зіграли першою? Пишіть у коментарях і шукайте ці настілки на сайті Woodcat.